Історія села Абазівки бере початок із 1798 року. Тоді це був хутір Куролехівка із шести хат, збудованих поблизу колишнього чумацького шляху, де нині проходить сучасна траса Київ-Харків. З того часу село мало різні назви. Закріпилася ж остання Абазівка на честь засновника села Абази.
Я народився тут 77 років тому. Весь час я в свідомому вже віці, в шкільному віці цікавився історією свого села, моєї малої батьківщини. От, і вже потім, коли десь наступило мої 50 років, 60 років, головна тема Абазівки, вона заснована в 19 столітті саме нашим продовжувачем і розбудовником села Михайлом Васильовичем Абазою. Абаза мав посаду в Петербурзі голови Економічної ради Росії.
Востаннє день села в Абазівці відзначали 10 років тому. А яке ж свято без ярмарку, вирішили депутати сільської ради і завирували у селі справжнє торжище, куди абазівці прийшли не тільки за покупками, а й відпочити. Підтримали ярмаркування і місцеві члени обласної спілки пасічників. Петро Деркач у Абазівці мешкає з 1972 року. Весь час працював у селі, був головою колгоспу та сільської ради, очолював і інші підприємства. Зараз займається бджільництвом.
Зараз молодь з великим задоволенням йде на таке свято. Сільському голові побажати здоров'я, більш активної роботи і особливо по тому, щоб проводити великі мероприємства по відпочинку для населення села Абазівка.
Не хлібом, кажуть, єдиним, то правда і тут дещо із продуктів можна. А трошки відпочити треба.
Саме життя сьогодні говорить про такі народні традиції, треба відроджувати і прив'язувати їх в розрізі ярмарків. Я схиляюся, що воно перегукується все-таки з Днем Незалежності 24 серпня, бо дійсно на Пречисту проводилися ці ярмарки.
Ми бачимо посміхнені і щасливі обличчя людей. В наш тяжкий час це дуже-дуже приємно, що люди змогли організувати таким чином це свято, що для людей воно дійсно було для людей. На мій погляд, село має дуже великі перспективи, бо дуже чудові дівчата тут є. І я вважаю, що це село невмируще, тим паче, що воно має таку цікаву історію.
Добре, дякую.
Дякуємо.
На свято зібралися мешканці усіх навколишніх сіл, які входять до Абазівської сільської ради. Співали і танцювали як старі, так і малі. А поблизу місцевого стадіону, де проходили спортивні змагання, силою мірялися справжні чоловіки.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє, село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут Мій край, моя земля, село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.